Я зроблю, як ви хочете. Ти жалюгідний. Як мій син може бути настільки слабким?
Ваше величносте?
Я навчу тебе бути сильним.
Ваше величносте. Як ви себе почуваєте?
Ох, Баву, я в порядку. Я просто думав.
Про що?
Про минуле і майбутнє. Я хочу кращого для своїх земель, для всіх земель. І коли я стану королем всього цього.
Нам більше не доведеться боротися за їжу чи воду?
Точно.
Це було б чудово. Я не змогла повірити, коли почула. Ах, привіт, Каву. Дівчинка, подивися на себе. Це прекрасно.
Так.
Гей, не хвилюйся, ти чудова мисливиця. Пам'ятаєш той раз, коли ти впіймала ту зебру прямо перед Балешею? Вона так розлютилася. Вона була керівником полювання, якщо я добре пам'ятаю. І вона ніколи цього не забуде. Вони не дозволять мені полювати, я це знаю, і я все зіпсую. Все гаразд, Баву, у тебе все вийде. І крім того, ніхто тебе не звинуватить, якщо ти нічого не зловиш, тут так важко знайти здобич. А тепер вибач, але я дуже хочу спати. Ти серйозно?
Так, я бачила їх разом. Вона увійшла в лігво короля без дозволу, щоб кинутися на Катілі. Як вона сміє? Ох, її треба вигнати. Я чула, що є шанс, що вона буде. Що? Ну, і де ця маленька Баву? Нарешті, ти тут. Тепер давай. Ш. Ш. Йди. Отже, Мбая, куди ми йдемо?
Цей шлях. Ми йдемо цим шляхом.
Вона ходить по колу. Вона не встигне.
Я так голодна. Гей, ти ходила учора ввечері? Можливо. Хм. А?
Ів. Подивіться на це. Це наша їжа? Гаразд, дівчата, ми повертаємося додому. Що? Справді? Давай, Чеф, ти це несерйозно. Ми зможемо пополювати пізніше. Суд над Бау закінчився.
Що ж, Чеф має рацію. Адже це здобич. Жалюгідне маленьке полювання від жалюгідної маленької вівці. Упс, гей! Хе-хе. Віддай його назад.
Ох, ти хочеш гризуна? Тоді бери.
Ми повинні допомогти?
Звичайно, ми повинні. Ми що, психи?
Боже, Боже, що тут у нас? Бідна вівця загубилася в небі. Вона не повинна возитися з вовками. Не хвилюйся за принца, я про нього добре подбаю. Моя мама казала, що добро повертається добром, що ми можемо змінити світ, що ми можемо отримати будь-що, докладаючи зусиль. Ця любов справжня, але це все брехня.
Мбая, якого біса? Як ти могла?
Ти зайшла занадто далеко, Мбая.
Я маю на увазі, ми всі любили її дражнити, але вбивати її.
Що? Я просто намагалася допомогти. Вона послизнулася. Ти так, Чеф?
Дійсно. Чеф! Ти не можеш просто проігнорувати це. Це проти закону. То чи варто мені розповісти принцу, як ви всі заморюєте членів прайду голодом майже до смерті, усі схеми, які ви будуєте один проти одного? Ви всі хотіли, щоб вона пішла, і тепер вона пішла. Ходімо вже.
Мбая.
А? Хе-хе.
Ти псих.
Ох, будь ласка. Ніби ти ніколи раніше нікого не вбивала.
Прайд вбиває, щоб вижити, щоб перемогти. Ти вбила через заздрість.
То чому ти йому не скажеш?
Тому що я вибрала тебе наступною королевою. Серед усіх учасників прайду ти найздібніша.
Ох, справді?
Тому тобі краще отримати прихильність принца, інакше твої вчинки матимуть наслідки.
Дозволь це мені.
Вона не прийде. Чому ні? Вона не впоралась. Я тобі не вірю. Угода була вашою ідеєю, я просто дотрималась її. Вона нічого не змогла впіймати і відразу пішла. Я був впевнений, що... Ви надто завищуєте свої очікування, а тепер прокиньтеся і виходьте заміж за когось справді порядного.
Ехем. Вибачте мене, чи можу я отримати увагу вашої величності на секунду?
Так, Мбая.
Я просто хочу сказати, що хоч би що не сталося, я доведу вам, що я гідна бути вашою королевою.
Ох, це знову.
Так, я доведу, що ви моя єдина любов.
Ох, єдина? А як же той сірий лев на кордоні?
Що?
Невже ти справді думала, що я не знаю? Ви, здається, дуже близькі. Хто знає, можливо, у тебе навіть народяться його дитинчата. Ніколи!
Я не маю жодних почуттів до цього лева, і зізнаюся, ми зустрічалися давно, але я подбала, щоб він ніколи більше не ступав на вашу територію, щоб ніколи більше не наближався до мене чи до левиць.
Невже це так? Добре тоді, якщо ти хочеш довести мені це, я дам тобі одне просте завдання. Принеси мені його голову.
Уху!
Малкія, будь обережна. З нею все буде добре, Люба. Наші дівчата стежать. Я не переживаю за сторонніх.
Хе-хе.
А? Я хвилювалася через це.
Ух. М? Ік? Мама!
Що сталося? Раміла, що ти робиш? А якщо вона з темного прайду? Вона не схожа на одного з них.
А?
А?